Він вже встановив капельну систему. Тобто із 4 років один рік засушливий, заради цього він встановив капельну систему.
Siehst du die Menge von Obst?
Механізована обрізка з коректировкою ручної. Кількість яблук. В пределах 60 тонн, 60-70 тонн. 60, 80 тонн, ja? Oder?
80.
80 тонн з гектара.
Слушайте, а какой здесь гербицид был?
Welcher Herbizid hier war?
Vedasol.
Was?
Vedasol.
Видазол? Das ist welcher Wirkstoff? Видазол.
Amitrol.
А діюча речовина?
Амітрол діюча речовина.
Амітрол?
Амітрол — це яка група?
Черті.
Сорт? Сорт?
Jonagold.
Йонаголд.
Novayo.
Йонаголд Новая.
Как называется действующее вещество?
Ну, побита градом капітально.
Да.
Амитрол, Витасол. Амитрол, действующее вещество.
Чотири ряда проволоки без бамбука. Права сторона щось трошки пустовата.
Ну
Косилка проходит.
Rechte Seite etwas weniger Früchte, ja?
дивись, все одно вони не так.
Sonnenseite. Immer mehr Früchte.
А, сонячна сторона більше, більше плодів. <laughs>
Не так детально относяться, ну тобто от до верхушки, да, от ті от начебто як зато всі, а все одно остаються.
Корректировка йде ручна, ти бачив там тому місці? Просто тупо вкоротив і все.
Ні, ну тут же ж, вони ж то не один год уже тут
So.
Дивись, механізовано обрізано.
ростуть.
Механічно.
Mechanisch. Ja?
І зразу почка получилася, а?
So. Blütenknospe. Blütenknospe.
Хороша брунька, бачиш?
Blütenknospe. Blütenknospe.
Все в бруньках. Дивись. Бач, навіть там воно, ця брунька проявилась.
Blütenknospe.
На старій, якій старій гілці після механізованої обрізки прострілили.
Bis in die Baum.
Ну да.
So, wenn Sie wollen hier große Früchte, Sie machen Fertigation, etwas Ausdünnung, etwas kürzer,
Якщо хочете мати тут крупні плоди, фертигація, трохи коротше зрізати і більше віднестися більш уважніше до проріджування. І получите крупні плоди при цьому, якщо хочете.
wie du willst. Aber du siehst, 80% ist eine Größe.
Але ви бачите, тут 80% одинакової величини яблука.
80% ist gleich.
80% одинакових.
Und das ist Ausnahme in diesem System. In anderen Systemen, du warst so bis so.
І це, в принципі, ім'я цієї системи, чи візитна карточка цієї системи. При інших системах є і крупні яблука, і мілкі.
Alles ist Knospe. Alles, alles, alles.
Все в бруньках.
А, ото що делать, типа живоплотом, говорить.
А що, критерій обрізки тільки довжина приросту?
Да. Не дуже, а <clears throat> він поки давав тільки по довжині приросту.
А не можна по діаметру плодів? Так, а по діаметру плодів не можна гратися?
Zeit für Starten, Schneiden, hängt nur von Stückzahl Blatt oder von Größe Früchte auch etwas kann.
Stückzahl Blatt.
Тільки кількість листків. А große Früchte es ist keine.
Nein, das entscheidest du mit Stück pro Baum.
Nein, nein, ich sage Zeit für Starten, Schneiden. Hängt nur für Stückzahl Blatt, ja?
Ja, ist. Nein, nur diese Apfel und hier 8 bis 12 Blatt, dann du schneidest.
Тільки по кількості приросту нових листків.
Kannst du auch in Blüte machen, wenn du willst größere Früchte, du kannst zurückgehen und auch in die Blüte schon machen. Aber dann
Можна, в принципі, в момент цвітіння починати, якщо хочеш крупні плоди мати.
kannst du auch zählen, wie viel Blumen.
Але також треба считати, скільки квіток.
Immer Reaktion machen, wenn sie wissen, was sie machen. Und wenn das noch korrigiert mit Handausdünnung, dann hast du Perfektion.
Якщо це ще підкоректувати вручну проріджування зробити, то взагалі буде повністю всі плоди однакові. Ну, якщо є люди лишні.
Aber du hast nur Sommerarbeit.
Град, звісно, конкретно падає. <coughs>
In Klima wie Ukraine, im Winter Schnee,
Keine Schnee. Wir haben andere Problem.
dann aber.